Всіх, всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні хочу зробити таке невелике відео саме про тренчі від Burberry. Тут саме тренчі, тут саме і деякі як жилети, начебто, десь можна побачити такі на тренчах, але а, здебільшого тут все чоловіче. Чому саме чоловіче я взяла? Ну, по-перше, є куртка тренч, яку я вже шила на замовлення, і вона просто неймовірно гарна була. Її зразок я вам тут покажу, але, на жаль, в мене не залишилось, не зберіглося ніяких фотографій, але, повірте, це було неймовірно цікаво шити, тому що там є деякі моментики. В це я уточню. І що ще хочу сказати, що саме в таких чоловічих моментах, я вам так показую трошки, є елементи, які можна виконувати і в жіночих тренчах. Тому не зволікаємо, підглядаємо за чоловічими речами і витягуємо звідти деякі деталі чи навіть і моделі. Здебільшого зараз всі моделі, вони тільки за розміром мають чоловічий та жіночий вигляд, все інше практично, ну, не відрізняється від, ну, таке воно, знаєте, начебто унісекс. Тому поїхали. Декілька буде тут жіночих тренчів, а здебільшого все чоловічого. Почнемо з цього пальто тренча. Це навіть як тренчкот. Навіть так. Тут є застібки такі навісні і цікаві вставки, і це той елемент, який можна використати, коли у вас є якісь практично однакові чи там підходячи один до одного шматки тканини, але ви не знаєте, куди їх подіти. Ось вам варіант і вихід для себе улюбленої чи для замовника. Є замовники, які шиються достатньо довго одного кравця, тому можна зберігати якісь шматочки і потім комбінувати і шити йому додатковий такий гардеробчик. Дуже класна історія. Я вже це проходила, повірте, <laughs> беріть на собі на галочку таку. Дивіться, тут цікавий такий і капюшон, і начебто відльотна кокетка, але вона просто, ну як відльотна, вона пристрочена, ви бачите, тут є відстрочка така. Дуже цікаві ось ці варіанти, коли є така начебто вставка чорна між рукавом і плечем, між рукавом і спинкою та пілочкою. Тобто тут є такі штуки, які можна робити на... Тут занижена частина такого, як пояску, так, на талії, але можна ж під себе зробити трошки вищою і протягнути туди якийсь шнурок, який буде підтягуватись. Теж дуже класна історія. Ну і, звісно, щось такі а, висячі гудзики, вони, їх можна використовувати і не зволікати тим, що вони якісь там не в тренді. Вони в тренді, тим паче, що це тренч-кот. Такий варіант обов'язково беріть собі до вашої а, <laughs> робочої історії. Ось такий варіант пальто, пальто тренч, знову ж таки, як тренч-кот з навісними ось такими гудзиками та петлями. Дуже класний формат для тих, особливо, хто використовує чи хоче поєднувати трикотажну, таку плотну тканину, пальто, пальтову і саме пальтову тканину. Дивіться, яке гарне поєднання. Є такі тканини пальтові, які мають ось такі а, смужки широкі та завузькі. Але коли ми відшиваємо це в єдиному пальто, то воно здається, ну, начебто too much. Знаєте, як дуже багато цих полосок йде, так, смужечок. Хоча вони і різні. А коли ось так вони поєднані з якимось, ну, спільним, але іншим кольором чи відтінком якогось кольору, дивиться, дивіться, дуже класно і дуже гармонійно. І він буде, ну, просто на всі-всі-всі часи. І потім тут ще начебто ще вставлено, ні, не вставлено, але інколи вставляють а, з, з оцими гудзиками навісними, ще вставляють і блискавку, але тут немає. Я, ось тут є кант а, на внутрішньому, оці, оця планка, а, як підборт, і він <clears throat> оброблений косою бейкою. Ну, начебто такий кант, але це не кант, ну, коса бейка. І він мені просто збив, я думала, що це саме а, блискавка, але ні. Ну, все ж таки можна це робити. І ось такі застібки широкими такими шльовками, які застібують нам горло. Ну, як в цьому випадку від капюшона він йде, тут занижена частина горловини, і воно дуже гармонійно буде, знаєте, в комплексі, коли воно застібується, так дуже класно дивиться. Ну і, звісно, що кармани. Кармани тут, ось тут можна побачити на лівому кармані, там де, де петля, що карман настрочний і вхід в нього зверху. Тому що інколи роблять настрочні кармани, але вхід роблять, ну, якби, чи збоку, чи по центру карману. Ну, теж можна так робити. А ще можна поєднувати такі типи карманів, коли є декілька входів в той карман. Ще один варіант – тренчкот. До речі, він, це, мені здається, що це однакова модель, що ми попередньо ось дивились, бачите, але інший колір, і тут менше смужечок. І ви бачите, як теж гармонійно в білому кольорі воно виглядає. І, до речі, з поєднанням чорних оцих смужечок, то воно начебто на рукавах як манжета йде, понизу як якась світілка. Навіть ось там можна подивитись, як вони додали оцю смужку на внутрішній стороні. І підкладку вони зробили саме чорну, не білу, а саме чорну. Дивіться, на капюшоні. І там, якщо, ну, так підглянути поміж ногами, там, де ось ця смужечка, далі йде чорна підкладка. Теж дуже класний варіант. Модель дуже актуальна не тільки для чоловіків. Чому я вам її показую? Вона і для нас, дівчат будь-якого віку, може стати просто як перший, перша знахідка до нашого гардеробу. Є ось таке пальто, це вже пальто, і воно є достатньо таке унікальне. По-перше, тут є ось така нижня, як підстьобана така вставка. Я так вважаю, що це просто як жилет іде. Можливо, це просто як додатковий підборт. Є такі речі, які виходять на ось такий додатковий капюшон. Якщо зробити більш ширшим, ну трошки, так, на об'єм ширше пальто, то можна зробити цей саме жилет і трошки утеплюваль, як, знаєте, з тонкого утеплювача додати там прокладку, таку прослойку. І буде такий теплий варіант на, скажімо так, на теплу зиму. От. Але можна зробити просто підстібуючимсь таким підбортом, який виходить в капюшон. Дуже цікава річ. Зверніть, будь ласка, увагу, будь-яке пальто може бути додане саме такими речами. Начебто вони, ну навіщо вони потрібні? Але коли е, просто пальто і під нього ось таке щось одягнути, по-перше, воно додає тепла, І, по-друге, додає якогось, навіть, бачите, тут достатньо діловий костюм, хоча й чоловічий. Але ж все одно, знаєте, такий більш діловий, але трошки розслаблений стиль. Хоча тут є дуже чіткі, серйозні лінії цього пальто. І ми переходимо по ньому далі. Кишені, які тут є, це накладні, то ми всі їх розуміємо, бачимо. Оцей нагрудний, нагрудну кишеню, ми все бачимо, але тут є ще одна кишеня, як потайна на блискавці, ви бачите, біля накладної кишені, і є ось такі блискавки, які нам а, допомагають розкрити трошки рукав, так? Чи завузити його, коли ми закриваємо. Але загалом я так вважаю, що тут більше грає таку декоративну історію ця блискавка на рукавах, але виглядає воно дуже класно, і якось воно не так, як завжди. І, до речі, за, за рахунок цього додаткового шва, ви бачите, тут є шов по рукаву, додатковий, він не так, як завжди йде, хоча тут, можливо, навіть і трьохшовний, навіть не двошовний рукав, а трьохшовний рукав, що дає гарну посадку, гарний вигиб по рукаву і для руки, і це дуже комфортна і дуже вдала така історія для стилю, скажімо так. Назвемо це так, але все одно це дуже класна <clears throat> річ, коли є більш двох швів на рукавах, особливо якщо це пальто. Так що звертайте увагу і для себе улюблених, і для своїх замовниць різного віку жінок можна таке пропонувати. Особливо, якщо у вас є замовниці, які а, потребують ділового, так, достатньо строгого, чіткого а, стилю ліній. Так що беріть, це пальто буде дуже-дуже вдалим для гардеробу. Далі йдуть ось такі розслаблені тренчі. Що я тут хотіла зазначити? Перше, ну ми не беремо ось ці спіднички, які вони зробили, такі а, смужасті своєю клітиночкою. Це такий Burberry принт, який ми можемо обійти. А, але якщо там комусь щось подобається дуже, але хоч не хочете так наляпувати, дивіться, що вони зробили. Ми дивимось на верхню частину, ось тут дві куртки. Одна з бежевим капюшоном, одна з чорним капюшоном. І що тут я хотіла показати? Те, що верхня частина ось з цими кишенями накладними, вона зроблена начебто жилетом. І це дуже цікава історія, тому що ось ці бежеві кишені, вони розбавляють ось це, ось цей дуже насичений Burberry принт. Тому робіть собі, чи як на чорному тренчі ось такі з'ємні жилети, якщо вам Burberry подобається, принт Burberry, але ви не хочете там заляпувати себе якимись а, такими великими фрагментами, ну і розбавляйте їх якимись кишенями чи додатковими ой, як, е, кокетками відльотними. Но буде дуже-дуже добре. Ну, спідницю ми не беремо, тут такий стилістичний, якийсь стилістична гра. Ось така вже жіноча історія з Burberry, з таким тренчом, коли ви можете зробити собі щось подібне на переробку. Тобто у вас, наприклад, є якийсь тренч, який потрібно чи подовжити, чи просто, ну, якось дати йому нове життя. У вас є шкіряна куртка, яка вже потерлась, і у вас є джинсова куртка, яка теж може бути у пригоді. Дивіться, як ви можете поєднати всі ці речі між собою просто детально. І це дуже виграшний варіант, і, звісно, що він буде вам служити і жити в вашому гардеробі теж достатньо довго, тому що тренчі і поєднання ось таких моментів, вони не виходять з моди ніколи. А наша мода – це наш стиль. Якщо ви вибираєте собі такий дуже цікавий стиль деталізації, такої, поєднання саме такої деталізації, воно у вас буде просто приживеться, поки воно не зітреться до дир. Далі ось такий цікавий тренч чоловічий, хоча що тут, що тут для мене цікавого? Це підборт. Подивіться на нього. Цей підборт просто неймовірно а, відрізняється від інших. Він має подвійну свою частину. Оця частина ось така є, а, це там продивляється а, принт Burberry, і вона чотири, в чотири слої. Бачите, як вона зроблена? Дуже цікавий варіант. До речі, якщо буде комусь цікаво, ми можемо зробити саме пілочку цього тренчу, саме з цією відльотною, з, з, з цим бортом, підбортом. Тому що це дуже класний і для жінок варіант, як не бути як усі. <laughs> Ну, якось так.
А, так, далі. Ось така історія з тренчом, який ви, наприклад, якщо ви шиєте новий, ви можете додати туди ось такі шкіряні а, кишені, а можете на свій улюблений, але який хоче також другого свого стильного життя, можете додати на нього додаткові, наприклад, такі шкіряні кишені. І а, тут ще є шкіряна така, такий шкіряний хлястик, який як застібка вздовж горловини, так, на гудзик він там застібується. Ну, ви можете теж додати, і у вас буде просто ну, такий ансамбль всіх деталей і всіх ліній на лаконічному тренчі. Теж дуже цікаво, можна брати. А, так, знову ж, це пальто, воно в нас вже було, а це, це саме ця куртка тренч, про яку, про яку я говорила в самому початку відео, а, яку я відшивала на замовлення. Єдине, що я тут не робила, це я відмовила свого замовника вставляти ось такі трикотажні вставки по рукавах. Дивіться, ось такі на рукавах трикотажні вставки. Чому я відмовила? Тому що, ну, я не бачу в цьому прямо такої, знаєте, прям естетики. А, хоча начебто нічого так дивиться воно, але ж все одно, знаєте, коли ми зробили саме а, просто рукав без ось цих вставок, але з такими допоміжними деталями, як оці пати на рукавах понизу і додаткові якісь моменти. До речі, просто сам рукав я зробила з двох кольорів. У нас був ось такий беж і темно-синій, тому що, ну, білий вже не взяли за рахунок швидкого забруднення, знаєте, тим, тим паче, що це для чоловіка, хоча, ну, немає різниці, чоловік чи жінка. Але дивиться воно з синій з таким бежевим, ну, дуже гармонійно, і поєднання навіть на рукаві, таке розділення теж було дуже доречне. Не ось такою резинкою трикотажною, а саме вставкою синього. Теж дуже класно. І всі ці деталі зберігали ми ось такі блискавки, вони, до речі, продаються. Вже готові блискавки, які ну, як поверх настрочуються і мають такий закритий свій стиль. Так, вони не дешеві, але вони мають а, свої якісь а, плюси. І а, тут дуже деталізовані історії. Тут погано видно, але під гудзиками є така додаткова а, полоска.
Вона просто служить декоративно, але на ній тримаються ось ці гудзики. І начебто ця полоска, вона на оригіналі, вона проходить через гудзик, тобто гудзик ним пришивають, а ця полоска як огинає через гудзик, а потім пристрочується до самого тренча. В нашому випадку таких гудзиків не було, тому у нас просто були пришиті, але подібні на ці гудзики до цього, до цієї полоски. Виглядало дуже стильно. І що тут ще? Тут дуже цікавий капюшон. Тут капюшон, його просто так не розповісиш. Але коли я його просто шукала і потім його моделювала, було дуже цікаво, і він не, неймовірно оригінальний і не такий, він викроюється не так, як ми звикли, і має дійсно а, дуже такий цікавий вигляд. Ну, не, не так, як завжди. Тому, кому цікаво, беріть цей тренч собі до уваги, і не тільки для чоловіків, а ще й для нас, дівчат будь-якого віку. Цей тренч буде просто знахідкою в дощ, наприклад, тому що є такі тканини бавовняні, саме тренчові, які з пропиткою і не пропускають вологу. А якщо цікавий буде цей капюшон, пишіть обов'язково, будемо його розглядати. Сам капюшон, не тренч, а тільки капюшон. Це дуже цікава історія. І далі ось такий фрагмент. Є тканина тренчова, не Burberry, але все ж таки роблять з такими смужками, з полосою таких смужок по, по одному краю. І це дуже гарна ідея, коли можна використати як ось таку деталь декоративну. Так що, якщо ви побачите в магазині тканину з такою одною полосою по краю, беріть, використовуйте, дуже класно. Дуже класна історія. І, до речі, сам тренч такий, ну, начебто, і нічого. Я не кажу про верхню частину, тут все зрозуміло. Є широкі достатньо лацкани, широкий комір, застібки на гудзик і ось тут застібки на горловині, під воротник, під цей комір. Так, а ще тут є, бачите, ось такий пасок, який Зав'язується, ну, він навіть не зав'язується, а за, затягується і не навколо талії, а трошки ось тут з якоїсь одної сторони. Ну, що я хочу зазначити, щоб ви не розраховували, що у вас навколо талії щось там затягне. Це просто декоративна така історія з пасочком, який не, вас не приталює. Тобто, ну, вашу талію не виділяє, а тренч буде достатньо спокійним і свободним. Так, і ще один, це тренч Burberry, він жіночий, але тут цікаві елементи за рахунок рукава. Це таки відльотна частина, верхня відльотна частина по рукаву. Він нагадує нам кейп і дуже цікаво нагадує кейп. І за рахунок ось цієї вставки підкладки Burberry, ну тут Burberry, звісно, ви бачите, як можна зробити руку достатньо худою, назвемо так. Тому що інший колір, точніше, навіть інші відтінки одного кольору беж, а вони вже і, і цей елемент відльотного рукава, воно не розширює вам рукав, не розширює вам плечі, а воно показує, що десь там ваша тоненька, гарненька, естетична ручка проходить, а все це просто, ну, як накидка така. Так що такий елемент дуже цікавий. Теж можна розгледіти саме такі рукави. Це пишіть, якщо вам буде цікаво. Зараз на весну можна робити собі різні тренчі, поєднувати з різними фактурами, тканинами, шкірою, трикотажем, усілякими смужками, декоративними якимись полосками. Будь ласка, використовуйте. Все це в тренді. Якщо ви будете робити це гармонійно зі смаком художнім, саме художнім, ви будете на висоті. І цей тренч у вас приживеться просто на довгі-довгі-довгі роки. Так що пишіть, кому що сподобалось, будемо розглядати і будемо ще дивитись на цікаві моделі. У мене ще попереду цікавий розбір по принтах на тканинах, вже на готових речах, навіть сучасної. Так що не пропустіть це відео. А поки що всім до побачення і спокійного, мирного неба.